І от настільки інтенсивні атаки змушували Росавіацію двадцять три рази оголошувати план «Ковёр» у чотирьох аеропортах Москви – Внуково, Шереметьєва, Домодєдова і Жуковський. Тож в результаті вони не працювали п'ятдесят одну годину, було скасовано понад триста рейсів. Запізнився навіть міністр транспорту Росії Андрій Нікітін. Його літак із Москви до Благовєщенська вилетів із затримкою на чотири години. Але, як кажуть зет-пропагандисти, це все тільки на користь. Тож скаржитися росіянам не потрібно.
Любая девочка в аэропорту понимает, что оказывается, оказывается, страна а, участвует в каком-то таком вот мероприятии, что до каждого из них, до каждого гражданина, так или иначе, может этот конфликт дотянуться.
Та найцікавіше те, що звинувачують російські пельки не Путіна у їхньому авіаколапсі, і навіть не нас з вами, українців. А знаєте кого? Ну, звісно, тепер в усьому винні американці.
Атаки беспилотников, для меня это было удивительно, это не э, тактическая рутина вооруженных сил Украины, а это часть глобальной работы военно-промышленного комплекса США. Они руками украинцев запускают беспилотники. А Конгресс ждет результатов ночных атак. На утро они это все анализируют, обсуждают, что получилось. По сути дела, Москва стала вот таким глобальным полигоном, когда столкнулись две державы и мощнейшие военно-промышленные и там, научно-технические потенциалы.
Насправді це все так прекрасно, бо, по-перше, у росіян страждає логістика, а по-друге, це величезні економічні збитки. Джерело в одній із авіакомпаній оцінило вартість відправлення літака на запасний аеродром двадцять три з половиною тисячі доларів за чотири години. Наприклад, затримка рейсу Boeing сімсот тридцять сім більш ніж на п'ятнадцять хвилин коштує приблизно сімнадцять тисяч доларів. Ну а ще порахуйте: тимчасове житло для пасажирів, сервіси таксі, їжа, вода. А, хоча ні, води росіянам не дають.
сорок три тысячи пассажиров оформили возврат билетов. Еще девяносто четыре тысячи были размещены авиакомпаниями в гостиницах. Людям выдали, внимание, сто девяносто девять тысяч ваучеров на напитки и сто пятьдесят пять тысяч на питание. Огромные цифры, просто огромные.